Того, як різала тому хлопцю коліном. Я подумала, що це шпана, що грабує прихожих. Я більше не можу. Кьоко!
Не створюй нам зайвих проблем. Думали, зможете втекти?
Хлопці, заспокойтесь. Давайте мирно все обговоримо.
Тепер уже пізно. Дорослі чоловіки не б'ють жінок. Що, крутий чи що? Припини, припини, відпусти, будь ласка. Будь ласочка. Ти на кого поліз, виродку? Та хто ти такий?
Дякую, що врятував нас. Зрозуміло.
Якщо все ясно, то йди звідси, жінко.
Зарозумілий нахаба. Проте він таки врятував нас. Спокійно, опануй себе. Я спокійна. Але перш ніж ми підемо. Ось так. На знак нашої вдячності. Дрібниця, але думаю, цього досить. Не був би ти таким неприязним, я б подарувала тобі гарячий поцілунок. Ось так от.
Поцілунок!